Пледи мікс від бренду Miulee Hillgrau всього лише за триста двадцять чотири гривні за одиничку. У лоті буде сім одиниць і вартість лоту дві тисячі двісті сімдесят гривень. Дивимося, що буде у лоті. Будуть такі класні подарункові пледи у пакуванні. Також будуть ще пледи халати. На пледи у пакуванні подарункові розміри сто п'ятдесят на сто. Пледи халати ось такі, можемо подивитися в розгорнутому вигляді. Їх буде у лоті чотири одиниці. Ось так можна закутатись, да, і взимку, восени вони дуже приємні до тіла, кутатись, грітися. Саме зараз, коли ще стало вже прохолодно на вулиці, а опалення ще немає. Е, і вартість, нагадую, за сім, за сім одиничок буде дві тисячі двісті сімдесят гривень. Якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Е, і вся інформація під цим відео.